Саме пожежа лідирує у переліку надзвичайних подій, які найчастіше трапляються на Рівненщині, кажуть рятувальники.
За собою пожежа несе багато факторів небезпечних. Це як дим, висока температура, іскри, можливість отримання термічних опіків тощо. І тому пожеж набагато більше, чим дорожньо-транспортних пригод чи пригод техногенного чи природного характеру.
Сьогодні рятувальники самі влаштували пожежу і оперативно її загасили. За діями пожежників спостерігає понад 60 студентів з усіх регіонів України. У Рівному вони беруть участь в олімпіаді з основ безпеки життєдіяльності серед вищих навчальних закладів. Вона уже другий рік поспіль відбувається на базі Національного університету водного господарства і природокористування.
Ми проводимо цю олімпіаду тому, що ми є провідним вищим навчальним закладом з викладання цієї дисципліни. Ця олімпіада складається із двох завдань. Перше завдання – це теоретична частина, де студенти вирішують тестові завдання стосовно дисципліни безпеки життєдіяльності. І друга частина – це практична.
Тож студенти демонструють не лише знання, а й навички, надають меддопомогу вдаваному потерпілому.
2 дня буквально ми були в напрузі, ми готувалися і до медичної цієї безпеки захисту, і до конкурсних завдань. Я вже другий рік на цій олімпіаді, тому мені вже не так, можливо, не так складно.
Бувають різні ситуації, і до всіх ситуацій потрібно відноситися з певним розумінням. Тобто потрібно розумітися в кожній справі, як правильно гасить пожежу, як правильно заходить в приміщення.
Хто переміг в Олімпіаді, стане відомо завтра. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».